У втішному міні-турнірі за п'яте-сьоме місця «Спортлідер Плюс» нарешті відчув смак перемог. Хмельницький клуб обіграв «Кардинал» та «Єнакієвець» і виборов Кубок Екстра-ліги. Перші півфінальні матчі плей-офф виграли господарі. У Харкові «Локомотив» двічі був сильнішим за «Енергію», а «Ураган» вдома також здобув дві перемоги над Л Т К. Цього вікенду у серії до трьох перемог продовжується у Львові та Луганську. А на завершення програми найкращі забиті м'ячі перших півфіналів.
Перемогою «Спортлідера Плюс» завершився втішний турнір за п'яте-сьоме місця, який впродовж трьох днів сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня відбувся у Хмельницькому. Дебютант класу найсильніших, який продемонстрував відверто невиразну гру, зібрався на останні два матчі сезону і виборов свій перший трофей – Кубок Екстра-ліги.
Я хочу, щоб клуби і президенти дивилися на футзальний сезон не як на однорічний процес, а стратегію на багаторічний. І ці турніри дуже гарно дають можливість відпрацювати, можливо, ті схеми, які вони не наважувалися відпрацювати під час регулярного чемпіонату, попробувати молодих гравців. Зрештою, це, ну, увага для доболівальників, до спортсменів. І я розумію, наскільки вони втомлені після такого сильного і напруженого чемпіонату, але переконаний, що з нього ми всі вийдемо сильнішими.
Початок матчу з «Кардиналом», у заявці якого не було й двох повноцінних четвірок, вийшов доволі спокійним. На дев'ятій хвилині Сергій Піддубний на швидкості зіграв у стіночку з Чернієнком і відкрив рахунок. Перед самою перервою хмельничанам допомогло сонце, оскільки удар заворотного з центра майданчика не був мертвим для голкіпера. Але як би там не було, на перерву команди пішли за нічийного рахунку. У дебюті другої половини «Кардиналу» знову вдалося вийти вперед завдяки голу Андрія Чернієнка. Але всього за три хвилини Максим Івонко відновив статус-кво, замкнувши дальню штангу. Гра продовжувалась у тому ж темпі, і жодна з команд не бажала поступатися. Навіть коли наприкінці матчу Максим Коробка та Андрій Чернієнко знову обмінялись забитими м'ячами. А першу історичну перемогу «Спортлідеру Плюс» приніс влучний удар Дмитра Калукова за десять секунд до сирени.
Перші мої емоції були, це я відчув сльози на очах. Це сльози всієї команди, які, як ми намагалися, ми старалися весь чемпіонат радувати наше керівництво, наших болівальників. І, ну, хоч під кінець, я думаю, що ми порадуємо.
Такий Бог бачить, що десь їм вони хотіли, і бажання в них було, і десь дав їм шанс. Але як, ну, я, як на мене, то це тільки ілюзія для спортлідера. Оця перемога — це для них создання ілюзії. То, що, ну, як на мене, то не, не спортлідер виграв, а навіть не ми програли, а от така ситуація.
Наступного дня «Кардинал» не зумів перемогти і у другому матчі з Єнакієвцем. Хоча поєдинок повністю відповідав підсумковому рахунку на табло, команда дійсно грала на рівних. Уже на п'ятій хвилині відкрити рахунок не без допомоги рикошету вдалося Олександру Бондарю. Після пропущеного м'яча донбасівці активізувалися, і всього через сім хвилин Олександр Хурсов з другої спроби таки пробив голкіпера рівнян. Майже одразу по перерві Хурсов поцілив у штангу, а наступні підключення Денежкіна до атак «Кардиналу» принесли результат. З інтервалом у три хвилини рівнянам дали забити два швидкі голи. Спершу Бондар оформив дубль, а згодом Танський збільшив перевагу до двох м'ячів. Проте Єнакієвець не знітився, і вже за хвилину Віталій Скорий скоротив відставання до мінімуму. Далі пішла весела гра. Обидві команди грали з п'ятим польовим, тож моментів вистачало. За дві хвилини до сирени Скорий виявився найспритнішим у штрафному майданчику «Кардиналу» і встановив остаточний підсумок – три три.
Показали такий футбол, який могли показати на сьогоднішній день, то що мала лавка запасних, десь було важкувато нам грати, але все-таки ми старалися грати на помилках суперника. Хоча я скажу, що як для мене, я думаю, та й для болівальників такі ігри не треба.
Ну, думаю, игра зрителям понравилась. Хочу поблагодарить ребят, которые там сегодня с дороги долго ехали, которые играли до конца, бились, показали свое лицо. Остальное все на табло.
Заключний поєдинок втішного міні-турніру вийшов бойовим, але не дуже результативним. Єнакієвець в цьому матчі влаштовувала лише перемога, а от спортлідер могла задовольнити і нічия.
У першому таймі суперники встигли створити чимало небезпечних моментів біля обох воріт. Втім, рахунок вдалося відкрити лише перед самою перервою, коли швидку контратаку хмельничан завершив Олексій Федько. Після перерви у спортлідера на майданчик вийшла свіжа четвірка, що значно пожвавила гру. Ближче до екватору тайму єнакіївці здійснили справжню навалу на ворота Шевцова, не змогли реалізувати вихід сам на сам. Та все ж були винагороджені голом Бетіньо, який проштовхнув м'яча у сітку порожніх воріт на двадцять сьомій хвилині. Підопічні Олега Солодовника намагались розвинути свій успіх, але їм не щастило. Наприкінці Замятін вийшов у воротарській футболці. Кілька разів подоляни пристрілювались по порожніх воротах. І на тридцять дев'ятій хвилині Андрій Засенко таки поцілив в них точним ударом через весь майданчик. два один і «Спортлідер Плюс» став володарем Кубку Екстраліги, завершивши на мажорній ноті свій невдалий дебютний сезон у класі найсильніших. Якщо єнакієвець і «Кардинал Рівне» набрали по тридцять три очки в регулярному чемпіонаті, то хмельничани за чотири кола здобули лише чотири нічиї.
До цього у нас були гарні ігри, не було результату. В сьогоднішній грі з Єнакієвцем, я рахую, що була одна з найкращих ігор в сезоні, а вона ще подвійно добре, що ми в ній перемогли. Тому тільки хочеться подякувати ну, нашим гравцям, своїм гравцям, які виконали великий об'єм роботи, які терпіли, які слухалися і виконали ту роботу. Ну і, звичайно, подякувати величезне нашому керівництву, яке вірило в нас і не робило кардинальних змін під час сезону, все ж таки дотерпіли. Я думаю, що, що все-таки ми виправдали їхні надії.
Більшість команд були, як кажуть, вже сформовані, ми формувалися з нуля. Тому я думаю, що ми результат чекали, і я думаю, що ми його дочекалися. Хлопці старалися, я думаю, вони заслужили на сьогоднішній результат перемоги і п'ятого місця в турнірі.
Програму півфіналів серії плей-офф у Харкові розпочали «Локомотив» та «Енергія». Протистояння віце-чемпіона і чемпіона країни цілком тягнуло на фінал. Перший матч серії до трьох перемог вийшов по-справжньому цікавим і напруженим. Цілком передбачено, стартові хвилини активніше провели господарі. Гості ж усіма силами намагались сушити гру і при втраті м'яча переходили у позиційну оборону. Втім, така тактика дала збій уже у дебюті. Федорченко прийшов правим флангом і прострілив у штрафну, де першим на м'ячі був Євген Кличко, який красиво з льоту пробив коліном. один нуль.
Швидкий гол додав впевненості «Локомотиву». Кілька разів енергетиків виручав Кардаш, а коли і воротар був безсилий, молодший Клочко дивом не влучив у порожні ворота. Гості прийшли до себе лише після перерви і досить швидко зрівняли рахунок. Коваль промчав лівим флангом і пробив повз голкіпера. Після чого львів'янин через один виходів у залі залишив межі майданчика, а за мить повернувся через інший вхід. За таке оригінальне святкування гола арбітри закономірно нагородили Коваля жовтою карткою. Паритет у рахунку зберігався всього п'ять хвилин, після чого залізничники забили двічі. Дмитро Сорокін прострілив на дальню штангу, а вільний білоцерківець у дотик вивів свою команду вперед. А всього за лічені секунди на ударній позиції опинився вже сам десятий номер «Локо», який не залишив шансів Кардашу. три один. Виправити становище енергії так і не вдалося. На тридцять третій хвилині Овсянніков став виходити п'ятим польовим. Львів'яни здорово відіграли у більшості, мали чимало моментів, а ось завершальним ударом у них не склалося. Найреальніші нагоди змарнували Овсянніков та Макаєв.
Ключевые эпизоды, когда наши футболисты не забивали в пустые ворота, когда футболисты энергии не реализовывали игру с пятым, хотя она у них поставлена. Поэтому что явилось ключевым, я сказать не берусь. В футболе все определяют мячи, пусть будет это.
Если коротко характеризовать, одна провальная минута и тридцать девять, ну, перечеркнула тридцать девять минут игры. Я как бы сейчас выводы никакие делать не хочу и не буду. Вот. Ну, в принципе, игра получилась кубковая, такая боевая. Э, Я думаю, зрители получили удовольствие. Ну ничего, у нас все в наших руках. Э, Надо выходить завтра исправлять ситуацию.
У недільній харківській грі також було забито чотири м'ячі, однак всі вони побували у воротах енергетиків. Підопічні Олександра Косенка відмовились від позиційного футболу і з перших хвилин кинулись в атаку. Як виявилось, знову прогадали. Швидкий темп не став перешкодою для харків'ян. І вже на другій хвилині Кисельов потужним ударом майже з центрального кола застав зненацька Кардаша. Більша половина першої двадцятихвилинки пройшла у рівній боротьбі. Забити могли обидві команди, але мінімальна перевага залізничників збереглась до перерви.
Після відновлення гри атакуючий запал «Локомотиву» було вже не зупинити. Як у першому матчі, львів'яни пропустили два голи впродовж однієї хвилини. Спочатку Кардаш не зумів зафіксувати м'яч, чим одразу скористався Олександр Сорокін. А згодом голкіпер «Енергії» перетримав м'яч і привіз своїй команді вільний удар. Стандарт як по нотах розіграли Журба і Євген Кличко. три нуль. Зелено-білі кинулись відігруватися, але залізничникам щастило. Литвиненко тягнув усі удари. До того ж голкіперу на допомогу приходили захисники або штанга воріт. У спробі переламати хід поєдинку «Енергія» перейшла на гру у п'ять польових, але ніяких дивідендів це не принесло. Навіть навпаки, на тридцять третій хвилині львів'яни пропустили четвертий м'яч від братів Сорокіних. Молодший Олександр асистував старшому Дмитру. чотири нуль.
Оптимизм должна вселять та игра, которую мы показали. В общем-то, я считаю, что как минимум по самоотдаче все-таки мы Энергию проиграли сегодня. В мастерстве, ну, может быть, где-то на равных, но тем не менее мы забили, они нет. Вот и, в общем-то, весь итог.
Чтобы зацепиться за игру, надо забивать мячи. Мы не забили, они забили, они зацепились за игру. А мы, а мы получилось так, что отыгрывались. Отыгрываться тяжело, тем более мы на выезде играем. Покрытие, Тарафлекс. У нас еще есть две игры во Львове, не две, а вернее, э, будем по идти по как бы постепенно, да. Есть третья игра, и там дальше будем. У нас ничего не потеряно еще, так скажем. Шансы есть всегда, поэтому будем делать все возможное, что от нас зависит. Будем бороться до конца.
У другій півфінальній парі фаворитом більшість спеціалістів називали «Ураган». Івано-франківці здорово провели регулярний чемпіонат, потужно виступають на своєму паркеті, та ще й Роніньо і Будняк повернулися до складу. Так що все складалося проти Л Т К. Підопічні Сергія Гупаленка вирішили результат суботньої зустрічі ще до перерви. Початок розгрому поклав Володимир Разуванов. Після потужного прострілу Негао гравець Л Т К зрізав м'яч у свої ворота. На сімнадцятій хвилині під пресингом Роніньо ще одним автоголом відзначився Максим Літвінов.
А ключовою у цій грі стала п'ятнадцята хвилина, коли впродовж кількох секунд івано-франківці забили ще два голи. Вони на рахунку Романа Кіндратєва, який проводив свій ювілейний трьохсотий матч у футболці «Урагану», та бразильця Луїза Негао, у якого нещодавно народився син. Другу половину гості розпочали з п'ятим польовим. При грі в більшості знову нічого не виходило, а всі надії Л Т К на двадцять четвертій хвилині розбив Валенко ударом через весь майданчик. У ворота повернувся Пітуля, а Ураган спіймав справжній кураж. Якимось дивом не забивали бразильці, влучаючи у каркас воріт. Виручав і голкіпер. А на тридцять першій хвилині Артем Рось таки розмочив рахунок, з правого флангу перекинувши Колтка. Роман Ковальчик знову спробував ще раз випустити Бессалова в якості п'ятого польового. Згодом Сімка викотився на порожні ворота, але примудрився пробити у штангу. На тридцять сьомій хвилині ефектну крапку у цьому матчі поставив Євген Валенко. Після пасу від Руніння він перекатом прибрав Літвінова і з дванадцяти метрів поцілив у порожній кут. шість один.
Сьогодні було видно на полі тільки одну команду «Ураган» Івано-Франківськ. Нас не було взагалі видно. Е, тому я вважаю, тут навіть не вважаю, тут результат просто закономірний. І індивідуально ви ж бачите, що всі ваші гравці сильніші від наших. І дуже надзвичайно, щось нове ми там дуже не придумаємо, будемо старатись, старатись більш відповідально і грати, так як ми і грали раніше. Я думаю, що сьогоднішня гра всім гравцям показала їхнє місце нашим, і трошки вони остудилися і будуть грати і показувати цю гру, яку вони раніше показували.
По настрою, по желанию, по самоотдаче вообще претензий нет. Но, естественно, отсюда и получается игра. Сегодня получилась игра. Ну, все видели, поэтому надо констатировать факт, что игра была наша, в принципе, в двух таймах там. То, что там уже Л Т К после первого тайма начали играть пятером. То есть, как я думаю, может, они берегли силы все-таки на завтрашнюю игру. Завтра будет тяжело, но первый шаг есть. Надо нам обязательно брать две домашние игры, чтобы было уже легче ехать на выезд. То, что там
Так само легко здобути перемогу і в другій зустрічі команді Сергія Гупаленка вже не вдалося.
Телефоністи зробили правильні висновки від суботнього фіаско. Непогано перекривали зони, самовіддано кидались під м'яч і навіть відкрили рахунок. На тринадцятій хвилині Кусь пасом зі своєї половини знайшов Іванова, котрий увірвався у штрафну і пробив поміж ніг Колтку. Ураган зумів зрівняти рахунок лише у другому таймі, який вийшов більш багатим на події. На двадцять п'ятій хвилині Будняк у падінні встиг віддати пас на Сімку, котрий з розвороту не сильно, але точно поклав м'яч у кут. Івано-франківці продовжили насідати на ворота Савенка, однак напоролись на контратаку. Іванов перехопив пас від Роніньо і чітко реалізував побачення з голкіпером один два. Далі Сімка тричі вдало асистував своїм партнерам, але Валенко і Будняк не змогли забити. На тридцять другій хвилині Кусь пробачив Ураган. У відповідь Додо з гострого кута влучив у стійку. Кілька разів господарів виручив Колток. На тридцять сьомій хвилині Роніньо з Сімкою закрутили комбінацію, яка закінчилась ударом Шутурми у порожні ворота. Але арбітри гол відмінили, призначивши пенальті за фол Бессалова на Сімці. У відповідальний момент Негао не підвів, чітко пробивши з шести метрів два два. Буквально відразу Літвінов мав виводити Л Т К вперед, але свою дуель програв голкіперу, пробивши над поперечиною. Покарання вийшло миттєвим, і Роман Кордоба після пасу з кутового забив, як виявилось, переможний м'яч. Л Т К не здавався до сирени, але гра з п'ятим у луганців відверто не пішла. До того ж Бессалов заробив сьомий фол, але Королишин з дабл-пенальті гостей пробачив.
Ювілейний матч зробити свій подарок. Я в цьому році на Романа забив свої, зробив свій подарок. Зараз на трьохсотий матч теж забив, так що я люблю робити подарки. І людям, і собі. Вчора був дуже хороший настрій, і Ураган показав, я думаю, свою гру, яка всі люди хочуть її бачити. Змили зразу в першому таймі, і так мало бути. Сьогодні ми знали, що буде дуже важка гра, тому що Л Т К дуже хороша, молода, перспективна команда, команда, яка з кожним роком прогресує. Але Так склалося, з Божою допомогою ми переламали, переламали при рахунку два один і три два виграли. Так що дві перемоги ми так планували і так, так сталося.
У спорті є таке слово, як фарт або везіння. Вчора було на нашій стороні везіння, сьогодні не будемо грішити. Боженька повернулась до нас. Так що, значить, ми більше цього заслуговували.
Хлопці сьогодні грали, показували свої кращі сторони, що в однієї, що в другої команди. Якщо по грі нашої команди, ну, бачите, звісно, трошки незадоволений, тому що ми не, не забрали своїх, ми планували три очка, трошки нам не вдалося це зробити. Ну, будемо настроюватись, підкориговувати гру на домашні ігри, тому що, ну, ви знаєте, відступати, то, звісно, далі нема куди.
У перших півфіналах по дві домашні перемоги здобули «Локомотив» та «Ураган». Залізничники програли «Енергію» три один і чотири нуль. А івано-франківці розгромили Л Т К шість один у першій грі, а наступного дня вирвали вольову перемогу три два. Цього вікенду серії продовжуються у Львові та Луганську, де суперники пройдуть треті, а за потреби і четверті матчі. Якщо ж двічі переможуть господарі, то доля путівок до фіналу плей-офф вирішиться двадцять дев'ятого травня на майданчиках «Локо» і «Урагану». А на завершення програми кращі забиті м'ячі перших двох матчів півфінальних серій. Топ-п'ятірку харківських двобоїв відкриває Євген Кличко та його удар коліном у першій грі. На четвертому місці гол, який організували брати Сорокіни. Олександр асистував, Дмитро забивав. Дальній постріл від Віталія Кисельова у недільному матчі – це наш номер три. На другій позиції єдиний гол енергетиків у Харкові. Його автором став Сергій Коваль. А кращим у переможних матчах «Локомотива» стала швидка контратака, яку завершив Дмитро Сорокін. В Івано-Франківську було забито дванадцять м'ячів, а нашу топ-п'ятірку відкриває ураганівець Андрій Сімка. Єдиний гол престижу у першій грі забив капітан Л Т К Артем Рось. Це наш номер чотири. Третя позиція належить Євгену Голенку, який ефектним перекатом прибрав суперника і своїм дублем завершив розгром. Ще один автор дублю, телефоніст Дмитро Іванов, чітко б'є поміж ніг голкіперу. Друга сходинка. А кращим у перших матчах серії «Урагану» з Л Т К стає переможний гол від Романа Кордоби.